Вітаю! Понеділок, двадцяте травня. В студії Вадим Ярошенко. Це Новини Лайв. Про головні події в Україні та світі просто зараз. Насильно запхали в бус. В Одесі ранок розпочався із силової мобілізації. Повноваження Верховної Ради фактично завершилися. Що робити, коли неможливо провести вибори? Не виявлено жодної живої людини. Нові деталі авіатрощі в Ірані. Отже, повноваження Верховної Ради України дев'ятого скликання фактично вже завершилися. Водночас Конституція чітко визначає, що робити, коли неможливо провести вибори, зазначив ранок Лайв Сергій Соболєв. За його словами, термін повноважень Верховної Ради чинного скликання був менше п'яти років.
Бо у нас повноваження не п'ять років, а лише виходячи з того, як іде відлік часу, і відповідна стаття Конституції визначає безпосередньо можливість проведення виборів, і тому, наприклад, термін повноважень цієї Верховної Ради був менший, якщо брати об'єктивно, ніж термін п'яти років. Те, що стосується президента, там абсолютно чітко визначений термін п'ять років, але знову-таки ми можемо чітко побачити відповідну статтю Конституції, де вибори нового президента відбуваються через п'ять років, але повноваження президента попереднього закінчуються тільки після виборів нового президента.
двісті шістдесят тисяч військовозобов'язаних оновили свої дані в Резерв Плюс, повідомили в Міноборони. За словами речника ем о Дмитра Лазутківа, це в вісімдесят разів більше, ніж у ЦНАПах. Остаточної статистики по Т Ц К наразі немає. Водночас майже дев'яносто п'ять тисяч ухилянтів в Україні розшукують. Інформацію про таку кількість осіб передали військкоми до Нацполіції. Рекорд поставила Дніпропетровська область. Т Ц К надіслали правоохоронцям тридцять вісім тисяч двісті вісімдесят два звернення. п'ять тисяч п'ятсот одинадцять осіб із цього переліку вже знайшли. На Чернігівщині це майже півтори тисячі з дев'яти, на Харківщині майже дві з чотирьох з половиною, а на Івано-Франківщині тисяча вісімсот чотирнадцять із двох тисяч. Ну а скільки ухилянтів розшукують у столиці, наразі невідомо. На запит журналістів у поліції не відповіли. Ну і як же без скандальних відео? І цього разу знову відзначилася Одеса. У мережі з'явилися кадри, на яких видно, як люди у військовій формі затягували до автомобіля людину, як стверджують очевидці, це здійснювалося без надання посвідчення та без поліції. Чим закінчилася сутичка, наразі невідомо.
Т Ц К не мають права мобілізувати особу одразу. Юристка Надія Шуляк у коментарі для Новини Лайв повідомила, пояснила, що період, протягом якого особа оновлює дані чи повинна з'явитися на підставі мобілізаційного розпорядження, не встановлений законодавством. Втім, строк проходження В Л К становить чотири доби.
Термін проходження ось цього навчання – це тридцять днів. Він реалізується таким чином, щоб людина, по-перше, могла дійсно підготуватися, отримати певну або оновити певну військову спеціальність, можливо, перекваліфікуватися і також здійснювати певні свої, вирішити свої сімейні або інші питання. Наприклад, я би радила в, так, в такій ситуації видати довіреність на управління майном, якщо у вас є довірена особа, щоб е, за потреби ви могли зв'язатися зі своєю довіреною особою, і вона могла вчинити певні дії.
Із Тиси вкотре дістають загиблих чоловіків. Цього разу одразу двох. Першого дістали біля села Велятино Хустського району, другого потопельника у гідрокостюмі виявили за десять метрів від румунського берега. Особи загиблих встановлюють. Нагадаю, що тільки з початку травня з Тиси дістали вже вісім тіл. У центрах комплектації намагаються забрати телефони при вході. Про це в ефірі «Ранок Лайв» зазначив Юрій Камельчук. За словами нардепа, не всі, на жаль, працівники Т Ц К та С П знають законодавство досконало і тому можуть неправильно його трактувати і, відповідно, поводитися.
Якщо є можливість зателефонувати адвокату, юристу в певних критичних моментах, це робити потрібно, всім абсолютно рекомендую. Але найкраще не чекати, поки у вас виникне ситуація, зразу піти порадитися з юристами, що насправді робити, що не робити, що, що робити в критичних ситуаціях, коли ви розумієте, що йде мова про можливе порушення прав, що робити в ситуації, коли В Л К, ви розумієте, що робить якісь висновки невідомо звідки. На жаль, мені відомі факти.
Найближчі тижні та місяці будуть вирішальними для України. Про це заявив міністр оборони С Ш А Ллойд Остін на відкритті онлайн-засідання контактної групи допомоги Україні у форматі «Рамштайн». Остін зазначив, що перемога Путіна доведе іншим тиранам, що вони також можуть спробувати вторгнутися і завоювати своїх суверенних сусідів. Це залишить Європу під тінню Путіна та зробить світ більш жорстоким і хаотичним. Також міністр закликав усіх союзників зробити ревізію власних засобів П П О, щоб терміново передати їх Києву.
Україна чітко усвідомлює, що війна закінчиться переговорами. Саме тому президент Зеленський просуває свою формулу миру. Про це у відеозверненні до учасників форуму регіону Балтійського моря НАТО двадцять двадцять чотири і Арктична Європа сказав секретар ер ен бе о Олександр Литвиненко. За його словами, російська агресія триває, і Україна є її ключовою, але не єдиною ціллю.
Наша позиція дуже проста і переконлива. Вона буде підтримана учасниками саміту миру у Швейцарії у червні двадцять четвертого року. Це справжній дипломатичний трек, який має всі шанси сприяти досягненню справедливого миру.
Гелікоптер, на якому розбився президент Ірану, був непридатний до польоту. Так вважає військовий експерт німецького видання «Більд» Юліан Рьопке, який також є пілотом-аматором. За його словами, Ібрагім Раїсі летів гелікоптером Бел двісті дванадцять, який був побудований ще у дев'яностих, а конструкція цього апарату була розроблена взагалі у тисяча дев'ятсот шістдесятих роках. Цей тип гелікоптера непридатний для польоту в складних метеоумовах, тому рейс виявився для екіпажу та пасажирів самогубством. А я нагадаю, що вчора гелікоптер, на борту якого були президент Ірану, губернатор Східного Азербайджану, міністр закордонних справ країни та ще низка пасажирів, зазнав аварії. Усі загинули. Підтоплення і гори сміття небезпечно для пішоходів, автомобілістів та пасажирів метрополітену. Чи може провалитися поштова площа у Києві? На це питання має відповідь наша кореспондентка Антоніна Карташева. Увага на екран.
Вітаю, мене звати Антоніна Карташева. Новини лайв сьогодні при вході в підземелля на Поштовій площі. Ця територія вже багато років є скандальною, адже тут збиралися будувати торгівельний центр. Під час того, як почалося будівництво, перші роботи знайшли е, історичні довідки того, що, можливо, тут хрестили киян і хочуть цю територію деякі активісти зробити музеєм. А сьогодні ж Т С К Верховної Ради по Києву та деякі депутати прийшли сюди з експертами, аби зрозуміти, що будь-яке будівництво зашкодить станції Поштова площа і метрополітену чи ні. Ми ж покажемо вам, в якому стані перебуває ця територія.
Да, у нас сьогодні відбулося виїзне засідання Т С К за участі народних депутатів, представників Київської міської влади і громадських активістів, які знаходяться тут на площі, з метою оглянути стан конструкцій, незавершеного будівництва. Частково це була розв'язка і частково незавершене будівництво торговельно-розважального центру, яке зупинено. І виявити, чи є певні е, негативні наслідки того, що будівництво заморожено, нічого не відбувається, е, і стан безпосередньо археологічної пам'ятки національного значення. Е, значить, подивилися, ситуація не дуже гарна, але що є важливим? Важливим є те, що на сьогодні замовник Запевнив, що вони замовляють дослідження від ен де і будівельних конструкцій. Це та сама науково-дослідна організація, яка супроводжувала з науково-технічним супроводом будівництва для того, щоб дослідити стан будівельних конструкцій, чи не несуть вони певної загрози перебування на площі людей. По-друге, дослідити стан ґрунтів, тобто чи є замокання, для того, щоб безпосередньо усунути небезпеку того, що площа поїде, Володимирська гірка зсувається і стану тих пам'яток, які тут знаходяться.
Добре, мені здається, що завдяки Т С К ми все ж таки актуалізували цю тему. Бо насправді, якщо проблема існує там з дві тисячі сімнадцятого року і багато років нічого не відбувається з точки зору там ремонтних робіт подібних, це проблема. Окей, добре, що зараз ми все ж таки повернули її в якийсь порядок денний. Чи дійдемо ми результату? Ну давай так, ми домовилися, що кожного місяця ми будемо тут з конкретним апдейтом по ситуації. Як воно буде рухатись, будемо дивитись. Те, що зараз замовлять дослідження, хай замовляють. Сподіваємось, воно буде якісно. Розберемось з іншими питаннями, сподіваюся, що будемо і рухатись. Якщо місцевій владі треба підтримка державної влади, щоб вирішити цю проблему, ми готові її надати. Якщо за справу просто погратися і відтягнути час, то ми це дуже скоро це побачимо. Але віримо в конструктив.
І наразі у мене все. Я зустрінуся з вами за дві години у наступному випуску. А далі ефірну естафету я передаю своєму колезі Сергію Дойко. Бережіть себе та не забувайте підписатися на Новини Лайв.